Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми перенесемося в далекі часи козаків, де магія та військова доблесть ішли поруч. Ми розповімо вам захоплюючу історію про одного з найвідоміших козаків-характерників Івана Сірка. Його ім'я стало легендою, а його неймовірні здібності захоплюють уяву й досі. Іван Сірко народився у першій половині XVII століття на Поділлі в козацькій родині. З самого дитинства він вирізнявся особливою силою та мудрістю, які не могли не помітити старші козаки. Кажуть, що вже в юності Іван мав здібності до зцілення та передбачення, що вказувало на його майбутнє як характерника. Згідно з легендами, Іван ріс у родині, де знання про природу і традиції передавалися з покоління в покоління. Його батько був відомим ковалем і зцілителем, а мати – цілителькою. Від неї Іван навчився основам траволікування та перших магічних обрядів. Селяни говорили, що малий Іван мав дар спілкування з природою. Він розумів мову тварин і міг передбачати погоду. Перші свої бойові навички Іван здобув у місцевих збройних сутичках з татарськими набігами. Він швидко здобув славу хороброго і невразливого воїна. Його бойові побратими помічали, що Сірко наче передчував напади ворогів і завжди був напоготові. Згодом його здібності ставали все більш помітними. У легендах часто згадується, що Іван мав незвичайну силу, яку отримав після ініціації в характерники. Обряд включав нічні медитації, голодування та спілкування з духами предків. Після цього він отримав свою першу магічну зброю – кинджал, освячений старими козацькими ворожбитами. Цей кинджал не тільки слугував йому у бою, але й мав здатність відганяти злих духів та демони. З часом Іван Сірко став одним із наймогутніших характерників. Йому приписували багато надприродних здібностей. Однією з найбільш відомих здібностей Івана була його здатність ставати невидимим для ворогів. Ця здібність дозволяла йому проникати у ворожі табори, виконувати розвідувальні місії та уникати пасток. Вважалося, що невидимість Іван досягав завдяки спеціальним трав'яним відварам та заклинанням, які він отримав від матері. Іван Сірко міг перетворюватися на різних тварин. Ця магічна здібність дозволяла йому уникати переслідування або вести розвідку в найбільш небезпечних умовах. Він міг ставати вовком, орлом або навіть змією, щоб непомітно наблизитися до ворога або втекти від небезпеки. Ще однією важливою здібністю Івана було передбачення майбутнього. Він часто бачив майбутні події у своїх снах, що допомагало йому приймати стратегічно важливі рішення.
Ця здатність дозволяла йому бути завжди на крок попереду ворогів і уникати непередбачуваних небезпек. Іван Сірко мав здібність зцілювати рани та хвороби, використовуючи трави та магічні заклинання. Його знання в медицині дозволяли йому допомагати не тільки собі, але й своїм побратимам. Завдяки його лікувальним здібностям багато козаків поверталися з бою живими та здоровими. Іван Сірко здобув славу завдяки своїм численним перемогам над ворогами України. Його сміливість та магічні здібності робили його непереможним у бою. Він очолював козаків у багатьох битвах, де використовував свою магію для досягнення перемоги. Одна з найбільш відомих легенд розповідає, як Іван Сірко викликав бурю, щоб знищити турецький флот, який загрожував Україні. Турецький флот, підступаючи до козацьких земель, мав намір захопити українські поселення та порти. Іван, використовуючи свої магічні здібності, викликав сильну бурю, яка розкидала турецькі кораблі та знищила більшу частину флоту. Цей подвиг приніс йому велику славу та повагу серед козаків. Ще однією легендою є розповідь про захист Запорізької січі від татарського набігу. Ворог підступав до фортеці з численними силами, і здавалося, що козаки не зможуть витримати натиск. Однак Іван Сірко, використовуючи свої магічні здібності, викликав густий туман, що повністю огорнув Січ. Татарські війська не могли орієнтуватися в цьому тумані, і козаки, використовуючи момент, розгромили ворога. За іншою легендою, Іван Сірко мав здібність спілкуватися з духами води, водяниками. Одного разу під час походу на татарські землі він натрапив на величезне озеро. Водяник, який жив у тому озері, обіцяв допомогти Івану у бою, якщо той зможе розгадати його загадки. Іван завдяки своїй мудрості та магічним знанням легко впорався із завданням, і водяник підняв бурю, яка розкидала ворожі кораблі, допомагаючи козакам здобути перемогу. За ще однією легендою, Іван Сірко одного разу був викликаний до Тридев'ятого царства, де мав зустрітися з могутнім чарівником. Вважається, що той чарівник був покровителем ворогів козаків. Сірко вирушив у це небезпечне царство, де зумів здолати всіх магічних стражів та демонів. Зустрівшись із чарівником, він запропонував йому мир, але тільки за умови, що той назавжди покине ворогів козаків. Вражений сміливістю та мудрістю Івана, чарівник погодився, і відтоді вороги козаків втратили магічну підтримку.
Ще однією цікавою історією є легенда про Івана Сірка як охоронця скарбів. Кажуть, що Іван знав місцезнаходження багатьох схованок зі скарбами, які залишилися від стародавніх воїнів та князів. Він міг накладати на ці скарби магічні заклинання, які робили їх невидимими для інших людей. Одного разу, коли вороги намагалися знайти одну з таких схованок, Іван викликав бурю, яка знищила всі сліди, залишивши скарб у безпеці. Однією з легенд про Івана Сірка є історія про його руку. Згідно з легендою, після смерті Сірка його праву руку відрізали і зберігали на Січі як потужний амулет. Вважалося, що ця рука могла захищати козаків від ворогів і навіть після смерті продовжувала володіти магічною силою. Коли вороги підступали до Січі, козаки виносили руку Сірка і ставили її на найвищому місці фортеці. Легенда говорить, що вороги, побачивши руку, негайно відступали, бо вірили, що дух Івана Сірка досі охороняє своїх побратимів і наводить жах на супротивників. Історія Івана Сірка, легендарного козака-характерника, є одним із яскравих прикладів того, як міфи та легенди можуть формувати національну самосвідомість і культуру. Його неймовірні здібності та військові подвиги не лише підносили його над сучасниками, але й закарбувалися у пам'яті поколінь як символ непереможності та мудрості. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, що вам сподобалась ця історія про Івана, легендарного козака-характерника. Якщо вам цікаві такі розповіді, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дзвіночки, щоб не пропустити нові відео про захоплюючі сторінки української історії. Розповідайте про нас своїм друзям і близьким, щоб більше людей дізналися про нашу багату культурну спадщину. До нових зустрічей!